Протез я отримав в березні, якщо я не помиляюсь, цього року. І також в той час ми от з моїм партнером, у нас така породилася ідея, він до мене відвідував мене в лікарні. Ми про все це поверхностно обговорювали, типу, от тільки ідея була. І чим більше ми про це говорили, прийшов якийсь такий момент, ми такі, його теж звати Василь, такий, що Васьок, робимо? Робимо. І ми взялися за руки, взяли всі свої сили, голови і почали працювати. І за 3 місяці дійшли до того, що зараз маємо. Маємо більше, ніж ми очікували, тому що ми працюємо місяць, трошки більше, місяць і півтори тижня, якщо бути точними. І у нас все виходить і доволі гарно. Люди пробують нашу продукцію, потім повертаються знову, розказують друзям, і в нас гарно все виходить. Служив я, попав в Нацгвардію, 50-й полк Національної гвардії, наша франківська частина. Звідти поїхали ми якби на виїзд у Донецьк на бойові дії. Це вже був той прекрасний день, який чекають, напевно, всі хлопці. Це була зміна на позиції, нас мали поміняти. На жаль, найбільші втрати зазвичай при зміні на позиціях, бо відбувається якийсь рух, ворог це бачить і він починає тоді працювати дуже сильно. І так і наша історія була. У нас була зміна, нас побачили з нічних дронів, почався обстріл, все влетіло там і 80-ті міни, і 120-ті, і дрони, і FPV. Безпосередньо в мене це був осколок від міни 120-ї. Треба було почекати до ранку, щоб був сірець ранішній, коли ще туман, оцей, тоді саме найбезпечніше забирати хлопців і робити взагалі якусь роботу. Тобто десь 2 години. Я наклав собі турнікета, я там був не один, у нас було четверо, четверо було 300, отримали там важкі поранення. Ми заховалися від дронів, мали радіостанцію, вийшли на командування, і вони сказали, що там ми вас не залишимо, і приїхали хлопці так ми одразу, як змогли, забрали всіх чотирьох, всі чотири 300 живі. Ну, молодці, нас не залишили, ні один із нас не впав в паніку, кожен надав собі допомогу. Почалося відмирання клітин. Треба, чи я згідний, чи ні на ампутацію. Лікарі робили все, навіть більше, що вони могли. Я сильно не падав з самого початку. Ще от там від тієї дороги, де осколок прилетів. Тоді так гарно мозок запрацював, все згадалося. Я як там зібрався в купу, так більше не розбирався. Сім'я і дружина – оце, напевно, найбільша підтримка. Це характер у мене такий, що я не здаватися не буду, що якщо щось не так. Це не кінець, рухаємося далі. Всі соусами придумали. Ось цей до ребер, тому що ми, коли смажимо ребра зверху, намазуємо цим соусом, вони виходять такі а-ля львівські ребра. Навіть дехто казав, що краще, як львівські ребра. Люблять з сиром дорблю, тому що хто не любить дорблю? Всі люблять дорблю. Також у нас є ще аджика. Аджика домашня, робить мама моя аджику. Домашня, як роблять гуцули. Подобається, коли я приготував, людина їсть, їй подобається, мені теж дуже добре. Від цього я, скажімо так, кайфую. Хлопці теж зізнали, що я був в цивільному житті кухарем. Давай щось приготуй, щось приготуй, ми би шашлика поїли. Пішов, знайшов тяжко в магазині м'ясо, мені підсказали, знайшов, замаринував. 4 цегли, шампури знайшли і посмажили м'ясо. Хлопці були довольні, щасливі. Не кожен день можна поїсти м'ясо в Донецьку.